Технометричний звіт «Рекламний трекер». Технометричний звіт трекерів дуже схожий за своєю структурою на технометричний звіт паблішерів. Це саме той розділ, де ви можете аналізувати ефективність ваших рекламних кампаній, адже тут представлені усі кампанії і трекери, які ви створювали для оцінки своїх рекламних активностей. Ми маємо тут перелік слайсів, за якими доступна статистика та грід з даними. Усі слайси у нас розподілені за умовними категоріями. Це часовий проміжок, наприклад, дата, година, тиждень та місяць. Загальні слайси, як, наприклад, рекламодавець, кампанія, група трекерів, трекер та тип трекеру. Технічні характеристики – браузер, версія браузера, операційна система, тип пристрою, середовище, домен, сабдомен та геодані, країна, регіон та місто. Окрім базових слайсів, в технометричному звіті трекерів також доступна статистика по кастомних слайсах, створених у вашому кабінеті, якщо вони створені. Кожен слайс ми можемо додатково відфільтрувати. Давайте це зробимо на прикладі слайсу середовище. У фільтрі ми можемо обрати або веб-трафік, або in-app. Давайте оберемо веб. Натискаємо «Запустити звіт» та бачимо звіт по веб-трафіку. Для глибокого аналізу рекламної кампанії ми обираємо слайс «Кампанія» та у фільтрі обираємо кампанію, яка трекалась протягом звітного періоду, наприклад, номер 224. Додатково ми можемо обрати слайс «Тип трекеру» та запустити звіт. У звіті ми побачимо тип трекеру GS. Він дозволяє відстежувати характеристики видимості рекламного оголошення та інші додаткові параметри взаємодії. Отримавши звіт, ми можемо експортувати його у двох форматах – CSV та Excel. Також ми можемо налаштувати стовпці. Зверніть увагу, що в технометричному звіті трекерів доступно досить багато метрик. Детальніше про кожну метрику ви зможете прочитати у нашій технічній документації. Для того, щоб обрати певну метрику, натискаємо на плюс, Застосувати та бачимо її у статистиці. Ми також можемо створити готовий шаблон із певним набором метрик. Для цього заходимо у налаштування стовпців, обираємо усі метрики, які нам потрібні, даємо назву шаблону та натискаємо «Створити».
Усі збережені шаблони можна переглянути ось тут. Також ми можемо порівняти цей звіт за певний період та отримати API URL.